Сьогодні ми поговоримо про те, як досягнути успіху. Вам, напевно, доводилося бачити дітей, які живуть в одному будинку, одного віку, вчаться в одному класі, але в них різні характери, поведінка, досягнення у навчанні. Усі люди чогось прагнуть. Хтось мріє стати лікарем, хтось художником, хтось учителем. Мрія надихає людину, дає сили для досягнення мети. Отже, сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чому одні люди успішні, а інші ні. Як же досягти успіху? Для цього ми прочитаємо і обговоримо оповідання Василя Сухомлинського «Як Микита став працьовитим». Микита був дуже ледачим. Не хотів як слід працювати та й отримав з граматики двійку. Дали Микиті роботу на літо. Поклав він на столі підручник та й зітхнув тяжко. Треба виконати двісті вправ. Хіба ж таку роботу зробиш? Минув день, минув другий, минув третій. Ось і тиждень минає, а Микита щодня тільки гляне на книжку та й зітхне тяжко-тяжко. Утомився хлопець від неробства, сидить, дивиться у вікно. А за вікном під водостічною трубою стоїть порожнє відро, і в нього з труби капає вода, крапля за краплею. Нічого робити Микиті. Сидить біля вікна цілий день та все дивиться, як вода капає, а ввечері вийшов, дивиться, а вже пів відра накапало. Наступного ранку було повне відро. Здивувався Микита. Виходить, із маленьких краплинок може назбиратися повне відро води. Зітхнув тяжко та й відкрив граматику і зошит відкрив. Дайте відповідь на такі запитання. Яким був Микита? Чи зрозумів він свою помилку? З чого це видно? То які ж риси характеру є ворогами успіху? Давайте зробимо висновок. Працьовитість – це запорука успіху. Випадкових перемог не буває. Успіх приходить до тих, хто багато працює. Народна мудрість говорить: хочеш бути щасливим – не будь лінивим. Бо все у світі здобувається людською працею. Зводяться будинки, будуються мости, вирощується хліб і до хліба. І все це для людини, щоб вона була сита, здорова, весела і щаслива. А без труда нема плода.
Діти, а яка головна ваша праця? Часто не хочеться сісти за уроки, вивчити правило, вірш. І результат – це відставання у навчанні. А надолужити важко. Тому намагайтеся працювати щодня, не відкладаючи на завтра те, що можна зробити сьогодні. Давайте пограємо в гру, яка називається «Поради». Поради будуть для учня, що допоможуть досягнути успіху у навчанні. Плесніть у долоні, якщо ви будете погоджуватися з тими порадами, які приведуть вас до успіху. Завжди уважно слухай вчителя. Намагайся самостійно виконувати всі домашні завдання. Якомога частіше грай у комп'ютер. Відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Читай якомога більше книжок. Намагайся бути організованим і наполегливим. Не бійся своїх мрій. Будь готовий прийняти допомогу і допомагай іншим. Не бійся помилок і вчися на них. Відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Прислухайтесь до поради Василя Сухомлинського. Не йди найлегшим шляхом. Обирай завжди шлях найважчий. Подолання труднощів підносить людину. Той, кому нестерпно важко і хто подолав трудність, схожий на альпініста, який досяг найвищої вершини.